Де ж діти наших можновладців? Де ж діти наших чиновників? Гарне питання. Знаєте, хто де? Хтось в одній країні, хтось в іншій країні, де завгодно, тільки не тут, тільки не в Україні. Коли заходиш до них на акаунти різні, бачиш, що вони, ну, щасливі, все в них добре. Так, вони там спілкуються один з одним, дають якісь там, не знаю, щось розповідають. І, ну, бачиш, що все добре в людей, все супер. Щось там десь в Україні, щось там відбувається, але якби в них все добре. Якісь там інтерв'ю дають і все по більшій мірі російською мовою і так далі. Але саме основне те, що вони не ухилянти. Вони не ухилянти, вони просто собі поїхали, бо їх батьки можновладці. Так можна. Для них так можна. Але прості українці, такі, приміром, як мій брат, вони мають служити, вони мають воювати, вони мають захищати свою країну. І ось тепер в мене питання, чому мій брат пропав безвісти вже скоро буде 9 місяців, а діти наших можновладців собі по різних країнах гуляють, вчаться, відпочивають, ну, одним словом, живуть собі нормальним життям, і все у них добре, все у них абсолютно добре. Все тому, що мій брат Сашко, він простий українець, і таких, як мій брат, дуже багато, і вони мають іти захищати свою країну. А діти можновладців мають десь там собі бути, головне, тільки не тут. Син нашого генпрокурора, де б ви думали? Він в США, він в Америці. Чому він не тут? Чому він не воює? Не тільки він. Чому взагалі діти наших можновладців не воюють? Ви знаєте, відповідь однозначна. Я думаю, що тут навіть без коментарів. Вони зроблять все для того, щоб захистити своїх дітей. Мені, знаєте, от я впевнена на 100%, що якби діти наших можновладців і діти можновладців в Росії пішли воювати, війна зразу б закінчилась би, зразу закінчилась би війна. Я впевнена в цьому, я просто в цьому впевнена.
Якби, але то таке, то, знаєте, то думки і так далі. Але повернемось до того, що маємо зараз. Маємо зараз те, що ні один син наших можновладців не воює, не захищає свою країну. Чому так? Дуже гарне питання. На нього це питання вже, мабуть, ставилось дуже багато разів, але не один чиновник не відповів на це питання. І я думаю, що не відповість. Чужі діти хай воюють, а їх діти воювати не будуть, як ми бачимо. Залишається ще одне питання. За що живуть там їх діти? Я не думаю, що вони там підробляють десь в кафе чи там ще щось, я не знаю, якась така проста, проста робота. Скоріш за все, вони живуть на гроші своїх батьків. А батьки де заробляють гроші? В Україні. І по більшій мірі це податки, які платять українці. Дуже хотілося би, щоб наші можновладці, наші чиновники, вони щоб почали якось, знаєте, от поки вони не відчують цей біль, а вони його не відчувають. Бо ні одна дитина нашого можновладця не воює зараз, не сидить в окопі, не літають там снаряди і так далі. Не так, як мій брат, який пішов воювати і вже 9 місяців знаходиться десь безвісти. Я не знаю, можливо, його вже немає в живих. Але дай Боже, щоб він був в полоні, щоб він був живий і повернувся додому. Нехай там який, але щоб повернувся додому. Бо він простий хлопець, він пішов воювати. Батько в нього помер від раку, а мати проста українка, проста жінка. Таких дуже багато, які пішли воювати хлопці. Хтось вже загинув, хтось в полоні, хтось воює, хтось безвісти пропав, як мій Сашко. Але діти чиновників, вони живуть своїм нормальним життям. І поки чиновники наші не відчують цей біль, я думаю, що навряд чи щось зміниться. Взагалі, останнім часом стільки всього відбувається, стільки крадуть, вже стільки крадуть, просто як, мені здається, що так не крали, ну не в один рік незалежності України так не крали, як зараз. Вже просто крадуть, як в останній день. Дуже хочеться, щоб була якась справедливість. От чесно, дуже хочеться, щоб була якась справедливість. Дуже хочеться, щоб закінчилась війна. Дуже хочеться, щоб до влади прийшли нормальні люди. Нормальні люди, які будуть робити все для тієї країни, в якій вони живуть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.